Один, два, три! Диви, яка ляля гарна, а? Ходімо покатаємось.
Фу.
В смислі фу?
Ну це ти машину мені подарувати хочеш чи собі покататись взяв?
Тобі, звісно, в тебе ж день народження.
Ну вона виглядає так, ніби ти взяв її собі. Що це за жовтий монстр Бамблбі? Що мені з нею робити?
В сенсі, ти зараз дійсно дивишся на колір? Це Ford Mustang. Всі мріють про Ford Mustang.
Я мріяла про маленьку машинку. Ти мене взагалі не слухаєш. Я хотіла Mini Cooper з якимось красивим салоном, або Volkswagen Beetle рожевий, а не оцей жовтий монстр. Що це? Бамбл?
Послухай, Бука, який Mini Cooper, який Volkswagen Beetle? Це Ford Mustang, це стиль, це міць, це потужність, це Зеленський.
Та не треба мені ця потужність. Я хочу машинку як для принцеси, а не бочку з медом. Де ти її взяв?
W8 Shipping привезли мені з Америки. Ми 2 місяці тому брали цю автівку, вони виграли її на аукціоні, потім кораблем привезли до Клайпеди, і потім автовозом сюди, і от вона перед тобою стоїть. В чому проблема?
Тебе чек лишився, давай повернення оформимо.
Та яке повернення, почекай, ти навіть не сідала в неї, ну сядь.
Та ну я навіть не уявляю себе за кермом цього. Давай повернемо.
Окей, тобто якби ця автівка була рожева, було б все нормально?
Так, проблема б вирішилась.
Це, звісно, цькування цього авто, але якщо ти хочеш, можемо перефарбувати на рожевий.
Тоді супер.
Давай хоча б глушитель знімемо.
Що воно дасть?
Машина буде тихіше їздити.
Ну давай.
Це, до речі, ще кабріолет.
О, фу, боже, ти мене взагалі не любиш.
Та ну як?